Торгувала горіхами, продавала огірки, купи, купи, мій миленький, червоні чобітки. А червоні про неділю, а чорненькі буден день, щоб я мала витинати гопа-цупа цілий день. Щоб я мала витинати гопа-цупа цілий день, як я була молодою, любив мене не один. Торгувала горіхами, продавала огірки, купи, купи, мій миленький, червоні чобітки, купи, купи, мій миленький, червоні чобітки.